Роботою називається "Розробка IoT-системи для розумного паркування автомобіля". Метою даної роботи є розробка системи інтернету речей для розумного паркування автомобіля, створення ефективного та зручного рішення, яке полегшить процес пошуку та управління парковками. Основні цілі розробки такої системи включають забезпечення ефективного використання парковочних майданчиків. IoT-система може допомогти моніторити наявність вільних парковочних місць і спрямовувати водіїв до них, зменшуючи затори та час, витрачений на пошук місця для паркування. Зручне керування парковками. Система може забезпечити водіям інформацію про доступні паркомісця в реальному часі, допомагаючи їм знаходити найбільш вільне місце для паркування. Покращена безпека та зменшення шкоди. IoT-система може включати датчики, які виявляють перешкоди навколо автомобіля під час паркування, допомагаючи уникнути зіткнень та пошкоджень. Актуальність теми. Темою розробки IoT-системи для розумного паркування автомобілів є актуальність кількох причин. Зростання автомобільного транспорту. Кількість автомобілів на дорогах постійно зростає, що ставить під загрозу доступність парковочних місць. Розумні паркувальні системи можуть допомогти ефективно використовувати наявні ресурси та зменшити проблеми з паркуванням. Економічна ефективність. Витрати, пов'язані з пошуком парковки та заторами на дорогах, мають значний економічний вплив. Розумні паркувальні системи допомагають зменшити ці витрати шляхом забезпечення швидкого та ефективного паркування, а також оптимізувати використання парковочних майданчиків. Екологічна стійкість. Пошук парковки спричиняє зайве пересування автомобілів, що призводить до збільшення викидів шкідливих речовин та споживання палива. Розумні паркувальні системи шляхом зменшення часу пошуку парковки сприяють зниженню впливу автомобільного транспорту на довкілля. Практична цінність. Розробка IoT-системи для розумного паркування автомобілів має значну практичну цінність, оскільки вона надає конкретні переваги і розв'язує проблеми, пов'язані з паркуванням автомобіля. Деякі з практичних переваг включають ефективне використання парковочних майданчиків. IoT-система може дозволити оптимізувати використання доступних паркомісць. Вона надає інформацію про вільні місця, що дозволяє водіям швидко знайти парковку. Зниження часу та зусиль. IoT-система зменшує час, який потрібен для пошуку парковки водія. Покращена безпека і це, що було раніше сказано, включає датчики, які фіксують перешкоди навколо автомобіля під час паркування.
Готові варіанти на сьогодні. Першою готовою парковкою, яка використовується в Сінгапурі, називається Park Smart. Вона використовує датчики, які встановлені на парковочних майданчиках для виявлення доступності паркомісця. Інформацію про вільні місця передається водієві через мобільний додаток або знаки.
Можна нам це продемонструвати, Юра? Бо ти досліджував інші країни, можеш нам це показати, продемонструвати?
Ну, презентацію я це не вставляв.
Ні, нам показуйте вже практичну реалізацію. І в мене, поки ви покажете, як воно працює, зразу питання. Ви пишете екологічна доцільність, значить, там виявлення парковок. У вас програма виявляє, де знаходяться по місту парковки? Чи це мається на увазі паркомісця на вже конкретній парковці?
Ну, під екологічну цю малося те, що автомобілісту потрібно, он, наприклад, він під'їхав до парковки, він побачив на ЖК-дисплеї, що в нього, що такі місця зайняті, і він знає, куди йому під'їжджати.
Це вже конкретно за конкретну якусь парковку.
Так. Ну, тоді перейдемо до реалізації. Для того, щоб точніше доповнити розумну парковку, нам необхідно, мною було створено парктронік для автомобіля. Цей парктронік визначає відстань до перешкоди і все відображається на дисплеї у користувача. Для створення парктроніку для автомобіля в мене були використані такі компоненти, як Arduino Nano, ультразвуковий датчик і ЖК-дисплей з інтерфейсом I2C. Так виглядає схема підключення парктроніку. Це реалізована схема підключення, але просто ще не перенесена на автомобіль. Оце сама прошивка парктроніку в середовищі Arduino IDE. Середовище Arduino IDE використовує спрощену мову програмування C++. А це вже реалізована схемка на машинці. Також машинка ось тут стоїть перед комісією. Далі для створення розумної парковки в мене були використані отакі компоненти, як ЖК-дисплей з I2C, оптичний датчик, сервомоторчик і плата Arduino Uno. В принципі, можу детальніше розказати про кожен компонент.
Ні, нам покажіть, як воно працює.
Шлагбаум у нас працює.
Там, на цьому макеті. Світло, може, треба включити.
При під'їзді перший оптичний датчик фіксує рух автомобіля. Шлагбаум відкривається. І поки машинка не покине зону дію цих або цього, або цього датчику оптичного, шлагбаум не закриється. І для безпеки, коли автомобіль покине зону дії цих двох датчиків, у нас затримка 2 секунди, і після цього шлагбаум закривається.
В який момент я можу бачити, де мені можна припаркуватися, вільні місця де?
Тут у нас на ЖК дисплеї у нас парковочні місця виводить інформацію, то які вони зайняті. Тобто ця парковка поділена на три місця,
Які зайняті чи які вільні?
І буде відображатися, які зайняті.
А для чого мені дивитися, які зайняті, як мені треба подивитися, де вільні? Мене не цікавлять зайняті, мене цікавлять вільні. Куди можна мені під'їхати, до якого місця? До першого, п'ятого чи десятого? Для чого мені бачити зайняті? На парковці 300 місць. І це я маю дивитися всі 300 місць, які зайняті. Мені треба знати вільні місця, перше і п'яте. Все. І я туди зразу їду.
Тоді це можна пофіксити, то там немає проблеми.
Це можна перепрограмувати?
Так. Це можна перепрограмувати дуже спокійно. Тут буквально займе часу 5 хвилин.
Прекрасно, далі.
Тоді, після того, як машинка заїхала, вона під'їжджає до.
Заїхав. Почекай, чекай, чекай. Якщо вона трошки здала задом, знову відкрився, так?
Так, вона здала задом, шлагбаум відкрився.
Ага.
І все. І поки вона не покине, я ж казав,
Це у Львів треба на парковку дати оце, от, цю програму. Там пару автобусів вже шлагбаумом прибило.
І поки, і поки зону дії шлагбаума не покине, шлагбаум не закриється.
Мгм. Далі, яке там у вас вільне місце?
Наприклад, в мене є тут три вільних місця. От я під'їжджаю, наприклад, до.
А почекайте, якщо три вільних, що на ЖК дисплеї пише?
Поки нічого.
Взагалі нічого ніяка інформації. Ну, вставай.
Під'їжджаючи до першого паркомісця, в мене автоматично на ЖК дисплей передається інформація про те, що перше паркомісце зайняте.
Де тепер парктронік де тут? А, то що ж ви нам такі машинки показуєте? А та машинка вже зайняла одне паркомісце, так?
Да, перше паркомісце вже зайнято.
Тепер їде друга.
Тепер, коли у нас під'їжджає друга машинка, машинка переїжджає. І тут у нас автоматично, якщо вона буде здавати задом, і тут у нас яка знаходиться перешкода, на ЖК дисплей автомобіліста буде виводитись інформація про того, скільки залишилося до перешкоди.
Угу. Угу.
Так, я поки відключу, щоб воно мені не заважало.
Так в сучасних машинах це відображається.
І тут відображається. На ЖК дисплеї. Тільки ж до відстані.
Ні, ну це ж для таких старіших моделей.
І третя машинка у нас заїжджає.
Це ж, бачите, варіації, у нас різні машинки.
Ні, ну в нас мета яка? Знати вільне місце для того, щоб припаркуватися.
Ну так.
Так я розумію? Для розумного паркування автомобіля.
Ну, то це, бачите, каже Юрій Олександрович, що це 5 хвилин перепрограмувати можна. Ну, можете спробувати перепрограмувати, нам показати в кінці.
Угу. І все. І при виїзді так само автоматично, ну тут затримка трошки. І при виїзді у нас, коли автомобіль виїжджає, шлагбаум автоматично покидає зону дії. Ой, автомобіль покидає зону парковки.
Цей дисплей, на якому показано зайняті наразі зараз місця, він знаходиться на самій парковці.
Угу. Так.
Тобто перед шлагбаумом.
Може зверху шлагбаума знаходитись, може збоку шлагбаума.
А є така можливість, якщо всі місця зайняті, то шлагбаум уже тоді не відкривається. Запрограмовано такий момент чи ні? А от якщо у вас зайнято буде три місця, ставте всі три місця. Так. Беріть якийсь там мишку чи телефон і заїжджайте знову. Шлагбаум відкриється.
Ну так, шлагбаум відкриється.
А тоді, а смисл, які тоді програми? Тут уже, якщо коробочка повненька, то вже мало би не відкриватися.
Ну, от практична цінність яка роботи?
Можна?
Тобто для того, щоб мені взнати, чи є місця на парковці, чи нема, мені потрібно під'їхати до самої парковки. Це я маю об'їздити півміста. Чи є можливість мені на мобільному додатку подивитися, отут є вільні місця, я його забронювала, це місце для себе, а на цій парковці нема вже вільних місць.
О, це вже тема іншої дипломної роботи.
Ну,
От мене цікавить,
Чи є така можливість, так.
поки на цьому макеті це не реалізовано, а для подальшої, наприклад, для моєї магістерської роботи, це можна навіть спокійно реалізувати, тобто створити телеграм-бота, і телеграм-боту буде автоматично надсилатися інформація про вільні місця і про зайняті місця.
забронювати можна?
І тоді ще й бронь можна туди ввести.
Так само можна буде забронювати і зробити функцію для оплати.
Зразу бронь. Бо забронювати можна, а потім не оплатити, не приїхати, а місце пропаде.
Тобто ти готовий в подальшому працювати над цією темою, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, тут є запитання. Як ви вважаєте, яке відношення має ця робота до вашої спеціальності програмна інженерія? Тобто, от в чому тут соль цієї роботи, що вона має відношення до програмної інженерії?
У нас звучить тема освітня програма інженерія програмного забезпечення інтернету речей. Тобто ці компоненти відносяться до інтернету речей. Так само вони всі запрограмовуються, при реалізації вже, ну, вже при реалізації на самій парковці там використовується і інтернет, і мережі. Так що я вважаю, що ця робота відноситься до цієї спеціальності.
Ні, ну, а в якому плані конкретніше, ближче до вашої роботи?
Ну, конкретніше до моєї роботи.
Ну, що ти запрограмувала? Які модулі? В тебе ж модулі якісь програмувалися?
Модуль. Запрограмовується модуль Arduino. Можу показати код прошивки.
Так. Ну, вони маленькі ці.
Ні, я так розумію, що принаймні от викладачі, які тут працюють, мені сказали, що воно вимагає знання C++. Тут використовувалася якась C++ чи замість нього щось інше?
Використовується Для даного датчику, для даної плати Arduino розроблене середовище програмування, яке називається Arduino IDE. Arduino IDE використовує спрощену мову програмування C++.
Спрощено.
Так.
І в мене є питання, ото, що Людмила Ярославівна задавала до літератури. Там у вас немає в списку літератури жодного автора і жодного року видачі. Тобто, ну от, а вимога є така, що ви маєте, ну, ви є автор роботи, але це все, на що ви посилаєте, було створено якимись іншими людьми, так? І там за ними є авторство і є роки. Але в списку джерел ні авторства, ні років ніде не показано. І ясно, що й посилань немає. Тобто все, що казала до попередньої роботи Людмила Ярославівна, воно відноситься до цієї. Крім того, що було в попередній роботі, ще плюс, що літературі ж не оформлено згідно вимог до такого роду робіт. От що ви на це скажете?
Ну, тоді я дороблю і роботу перешию.
Тут ще один момент, Петро Степанович, що тут і плагіату нуль.
Я вам її сижу, перечитую, так, справді тут нема посилання, я про це мала говорити, але тут і плагіату нуль, тут немає жодного співпадіння. І я от читаю, вона написана, поки що я не знайшла щось такого, що воно запозичено.
Ні, якщо ви вкажете літературу, це зразу змінить цю довідку. А тому, що на цю літературу посилалися всі інші, вона, можливо, ця література, коли є авторство, коли є рік, то ця література вказана в тисячах інших робіт. Тому звідси має появитися от оце, ну, що є спільна частина з іншою роботою. Тобто науковці, доктори наук не можуть більше дати 70%. Тобто, бо ж, ну, література, посилання на інших авторів і так далі, воно автоматично. Це не означає, що людина в когось списувала. Просто вона користується тими самими ресурсами, що інші користувалися.
Так от я ж вам кажу, що я поки що не знаходжу, що він десь в когось вичитав.
Вот.
От, але оці от онлайн-посилання, що ви тут, ну то це треба дивитися, що ви тут використовували.
Ну,
Електронні ресурси, да.
Електронні ресурси, що саме ви використовували з електронних ресурсів
В електронних ресурсах використовувався сам опис компонентів, які мені були необхідні для складання
да.
для запрограмування.
парковки.
Ну, Людмила Ярославівна сказала, що погано, якщо списано багато, і погано, якщо зовсім немає, <laughs> так сказати, відмічено, що
Ну, я ще дочитаю її до кінця, я думаю, що він буде перероблений, доробить, так.
нуль. І то, і то рахується недоліком.
Так, і так, і так погано.
Да. Тут треба золоту серединку шукати.
Так, ще які питання, Юрій Юрійович, у вас які питання?
У мене питання.
Тобто треба доопрацювати, так? Зараз сідаєш і доопрацюєш.
Доопрацювати, так. Да.
Оцінки оголошувати не будемо до тих пір, поки не будуть роботи.
Доопрацювання, відповідно, ви.